Доброго ранку, малята! Хочу малят привітати. Будемо вулицями гуляти, все навколо розглядати. Дивимося на наш екран. Ми по вулиці гуляли, ходили, а біля зупинки зупинилися. Ось автобус під'їжджає, швидко двері відчиняє. Ми поїдемо на ньому в парк, в садочок чи додому. Єсенія, що це в нас зображено на картинці? Автобус, так? Автобус, да? Зображений. З яких частин складається автобус? Ану, давайте подивимося. Колеса, так? Вікна великі, і двері, і великий корпус його, так? Так, дивимося далі. В автобус ми усі сідаємо і у подорож вирушаємо. Єсенія, кого везе автобус на картинці? Кого везе?
Дети.
Дети.
Так, діток везе. Коли в автобус ми сідаємо, пасажиром один одного називаємо. Тобто, коли люди сідають і дітки, коли дорослі люди і дітки сідають в автобус, вони називаються як? Пасажирами, так? Автобус друзів має. Разом людям вони допомагають. Дивимося, що це в нього такі за друзі. Тролейбус ріжками за дріт завжди чіпляється як слід. Тролейбус рідний нам служить, йому приємно нас возить. Ось такий тролейбус, так, ми бачимо на картинці. Скажи, Єсенія, а що в нього тут зверху? Він схожий дуже на автобуса, але ще в тролейбуса щось є. Чим він відрізняється від автобуса? Що це в нього таке? Ріжки, так? Якими він чіпляється за дроти, так? І їздить. Так, тролейбус теж пасажирів везе. По дорозі швидко їде, а поряд із тролейбусом поглянь. По рейках бігає хто?
Трамвай, так?
Трамвай.
Сідай у нього і рушай. Так, це в нас трамвай. А трамвай схожий на тролейбуса? Чим він схожий на тролейбуса, трамвай? Що в нього теж є? Ріжки, так? В нього теж є ріжки, якими чіпляється за дроти, і від електричного струму він їде, так? <clears throat> Дітки, автобус, тролейбус і трамвай – це пасажирський транспорт називається. Дивимося далі. Міська вулиця, повір, це не наш спокійний двір. Мотоцикли там, машини проїжджають тут невпинно. Ось який у нас гамірне місто. І машини, і автобуси, і люди ходять, і мотоцикли, так, і діти граються. Таке рухливе в нас місто, всі рухаються, всі кудись біжать, так? <clears throat> Єсенія, а що ти бачиш, крім автобуса, на картинці? Що ще? Що це таке у нас? В чому ще їдуть люди? Ось подивись, в яких транспорт?
Улица.
На якому транспорті ще їдуть люди? Ану, подивись уважно. Що у нас зображено?
Машины.
Машини, так, автомобілі. Ану, давайте глянемо ось на цю картинку. Ось ми бачимо тут машину, яку теж веде водій, але вона вантажна машина. Ми бачимо в ній кузово, кабіну, колеса. От вона, у неї відмінність від легкової машини тим, що вона може перевозити що? Вантаж, так? Великий, сильний і поважний такий автомобіль вантажний. По вулицях мчить швидко, будь-який вантаж доставить вмить. Подивись, скільки він набрав у свій ось кузов піску, наверно, якогось, чи що, щось дуже-дуже важке, що людина не може донести в такій кількості, так? Ось такі машини перевозять великі вантажі. Зрозуміла, Єсенія?
Угу.
Слухаємо далі. Давай загадочку я тобі загадаю, а ти слухай уважно і відгадаєш. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це в нас таке?
Машина.
Машина, так. А ось машина у нас автомобіль, так? Це у нас який автомобіль? То був вантажний, а це у нас який автомобіль? Легковий, так? Ось легковий автомобіль, він возить тільки людей маленькими кількостями, так? Тому що в автобус у нас вміщається дуже багато пасажирів, людей, а в машину вміщається в нас мало, так? Слухаємо далі. Слухаємо далі загадочку. Не живий, а голос має. Хоч не пташка, а літає. В синім небі цей артист залишає білий хвіст. Що це в нас таке за транспорт? Єсенія?
Самолет.
Так, це літачок. А де літачок літає, Єсенія? Де літає?
На небе.
Так, в небі літає. А скажи, ти знаєш, а хто водить літачок? Хто ним керує? Хто керує літачком? Пілот, так? Пілот керує. А ось я мандрую тільки по воді, адже я транспорт водяний. Ось подивись, що це в нас за транспорт такий? Що це в нас за транспорт водяний?
Лодка.
Так, це в нас човник. Пливу собі по хвилям, морям і річкам. Куди треба мені? У мене є друзі. Ану подивимося, що за друзі в нього є. Що це в нас за друзі такі? Що це в нас таке?
Корабль.
Так, молодець, це в нас корабль називається. Ось такий великий друг у нашого човника, так? І наступний друг. Що це в нас за друг? Називається яхта. Яхта. Корабль у нас великий, а яхта з великими парусами у нас менше трішки, так? Називається яхта. А як називаються ці човник, корабль, яхта? Який це у нас транспорт?
Де він у нас плаває? По воді, так, ходить по воді. І як ми його називаємо? Водяний, так? Водяний транспорт. Ось і наша кінцева зупинка. Ми зустріли скільки транспорту. А ну, давай пригадаємо, Єсенія, який транспорт ми зустріли? Який ми зустріли транспорт? Автобус, так? На якому подорожували. Ще який транспорт? Тролейбус і трамвай, так? Так. І цей транспорт називається який? Де він ходить? По землі, так? І він називається наземний транспорт. І також ми його називаємо ще пасажирським, тому що він вміщує дуже багато людей і може перевозити всіх разом, так? А ось човник, корабель і яхта. Це який у нас транспорт? Де він ходить у нас? По чому плаває? По водиці, так? І називається він який? Водяний, так? І ще який ми транспорт зустріли? Літачок, так? А літачок у нас де літає? Єсенія, де літачок літає? В небі, так? Так. І називається він у нас повітряний транспорт. Молодець, ти сьогодні гарно слухала і, думаю, запам'ятала, так, що в нас є транспорт наземний, повітряний і водяний, так? До побачення.